Коломийському навчально-науковому інституту двадцять п'ять років. За цей період освіту тут здобули сімнадцять тисяч випускників за різними спеціальностями. Сьогодні ж в інституті навчаються майбутні вчителі початкових класів, української мови та літератури, а також фізичної культури. З нагоди двадцятип'ятиріччя інституту у закладі відбулася урочиста академія. Там побували й ми. Коломийський навчально-науковий інститут розпочав діяльність першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це окремий структурний підрозділ Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Відтоді і до сьогодні основне завдання інституту – це здійснення освітньої, науково-методичної, виховної та культурної діяльностей. Ділиться Ольга Слипанюк, виконувачка обов'язків директорки Коломийського навчально-наукового інституту. Впродовж двадцяти п'яти років інститут забезпечує підготовку фахівців у різних галузях.
На початку створення в інституті існувало більше спеціальностей. На даний час у нас існує три спеціальності, три освітні програми. Це є початкова освіта, це є середня освіта, українська мова і література, це є середня освіта, фізична культура.
На сьогодні тут освіту здобувають понад п'ятсот студентів денної та заочної форм. Вікторія Бойко навчається на третьому курсі. Вже другий рік дівчина очолює студентський парламент. Каже, бути студенткою Коломийського інституту – статус, яким пишається.
Сьогодні двадцять п'ять років нашого інституту, нам дуже цінно, що якраз ми, діючі студенти, можемо його відзначати у колі такої близької родини, у колі таких хороших людей. Віримо у нашу перемогу, всіма силами її наближаємо, віримо у процвітання нашого інституту.
Здобувши освітній рівень бакалавр у Коломийському інституті, студенти можуть продовжувати навчання у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, ділиться Іван Плець, відповідальний секретар приймальної комісії Прикарпатського національного університету.
Це університет європейського зразка, тому що ми на даний момент маємо більше сімнадцяти тисяч студентів. Навчання різноманітні для студентів можливості є, для громад співпраця, тобто це є потужний науковий університет.
За останні роки чимало викликів постало перед освітою в Україні. Спочатку карантин, потім повномасштабне вторгнення Росії в Україну, перехід на дистанційні форми навчання. Та Коломийський інститут продовжує свою діяльність як наукову, так і освітню, наголошує очільниця закладу Ольга Слипанюк.
У нас інститут був готовий до таких викликів, тому що у нас заздалегідь ще до карантину була впроваджена дистанційна платформа, але ми все ж таки вийшли на офлайн навчання.
Окрім навчального процесу, студенти та викладачі інституту активно долучаються до різноманітних культурних та просвітницьких заходів у Коломийській громаді. Це невід'ємна частина виховного процесу, наголошує заступниця директорки інституту, доцентка кафедри філології Галина Волощук.
двадцять п'ять років інституту для людини це юний вік, але це загалом це є чверть століття. Насправді для нашого інституту, для Прикарпатського університету, адже ми є структурним підрозділом Прикарпатського університету, для Коломиї, Коломийщини, Франківщини це є важлива дата. Адже Коломийський інститут за цей період виховав понад сімнадцять тисяч Студентів, випускників. Це були спеціальності, як облік і аудит, українська мова, література, середня освіта, фізична культура, психологія, початкова освіта. Наші випускники є і начальниками відділів освіти, начальниками відділу культури у різних регіонах Івано-Франківської області. Насправді, сьогодні ми будемо вітати і будемо дякувати і владі міста, і директорам музеїв, і, і, і управлінню культури, і управлінню освіти, не тільки Коломийської територіальної ради, громади, і Косівської та інших територіальних громад, адже в нас насправді налагоджена дуже тісна співпраця. І нам дуже приємно, що наші випускники показують ось таку високу професійну діяльність і розвивають нашу Україну.
На урочисту академію з нагоди чвертьстолітнього ювілею завітало чимало поважних гостей. Серед них військовослужбовець Збройних сил України Михайло Ковальчук. Науковець очолював кафедру філології інституту впродовж п'яти років. Ділиться, зараз перебуває на реабілітації, тому не міг оминути таку важливу подію із життя рідного інституту.
Рідний колектив, де відбувалось моє становлення як викладача, згодом як доцента, як трошки керівника, хороше спілкування зі студентами, з колегами, з випускниками, з батьками, тобто з всіма, хто має відношення до навчального процесу.
У закладі підсумовують, працюють і відзначають поважну дату лише завдяки мужності українських захисників і незламності Збройних сил України.
Всім нам мужності, перемоги, миру, добра, злагоди. Хочеться побажати, щоб наше покоління творило, мріяло, реалізувало себе тільки в Україні, під мирним небом України. Хочеться побажати, щоб кожен з нас натхненно прославляв Коломию, натхненно прославляв Україну.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.